Браття козацького роду.
Отже, пані і панове, вертаємося до розмови, яку ми перед тим продовжили. Ми маємо, всі знаєте, що є існує план.
Андрій Олегович, про обрання секретаря перше.
Не треба секретаря обирати, він обраний, він зараз на засіданні є. Це не виконавче розпорядження.
Я зараз є в відпустці, Олегович.
А якщо когось відпустить, він може бути на сесії? Може. Ви скільки, це реально, ви втомлюєте. Виконавчий, я не можу, наприклад, чи як ти виконуєш обов'язки голови, дати догану, підписати зарплату. А голосувати, будучи на сесії, ти можеш. Це не виконавчий.
То я голосую, я зараз присутня як депутат, я не є секретар ради, бо я в відпустці як секретар ради.
І ти присутня, ти присутня? Присутня, значить ти секретар засідання, бо ти обрана ним.
Все, добре, закрито.
Ну то це дич.
Добре.
Чекай, ще секунду. Зараз, зараз, ми ще зареєструємо Ігор Іванович.
А я зареєструвати. Так.
Ребят, я знаю.
Добре. Все, вітаю.
Прошу. Зареєстрували вас, вже не треба пускати, бо це. І ще Молчанову зареєструвати?
Як буде?
Зареєструй Молчанової зараз.
Отже, причини зібрання сесії. До нас звернулася, збирала міський голів обласна військова адміністрація і вела з нами розмову про те, що є план президента, його треба підтримати, звертатися до міжнародних партнерів, щоб поширювати підтримку у світі певної послідовності дій, яка потрібна для перемоги. План президента, загальні риси його тут в зверненні описані, рішення типове, купа рад вже прийняла, відповідно, на вівторок зібрав вас так само, бо доручили протягом тижня провести позачергові. Тим ради, які мали чергові, попроводили чергові сесії, та й поприймали це такі самі звернення. От. Що ще можу вам додатково сказати? Все в засобах масової інформації прочитали і почули не менше за мене. Ну, тому особливого додати немає що. План є, під час війни, мабуть, як правило гуртування біля прапора, і тому його треба підтримати. Чи він, якщо, звичайно, кожен з нас якісь може мати побажання, зауваження, але, мабуть, вони не будуть враховані, несуть на план не вплинуть. Але в загальному він не є чимось таким, що має пошкодити точно і по-любому мав би допомагати. Та його треба підтримати. Принаймні, ну так. Які маєте побажання, кажіть.
Андрій Олегович, порядок денний перший.
Олегович, порядок денний треба.
Зараз проголосуємо, ми ще ж не голосуємо, ми поки спілкуємося. Ну, нема тоді, панове, маємо порядок денний одне питання. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Котрий вік направляти?
Воно само було.
Тиснуть?
Тільки тисніть кнопку.
Вже?
Ми не бачимо, хто
Чи ні?
Все, Вітя, Ще називай Вітя, хто не проголосував.
Ще.
А чого в мене? В тебе звук треба підключити.
Зараз чекай.
Ну,
Називай.
Ми не бачимо, ми голосуємо.
Так, ми нажимаємо.
Ай, давайте повтор, бо воно.
Ні, чекай, чекай, чого?
Ні, то не про.
За 16 рішення прийнято.
Все. Отже, питання одне. Все, що треба по ньому сказати, вже, мабуть, сказано. Кажіть побажання, як ні, то ставимо на голосування.
Миру, спокою.
То за порядок денний, а тепер...
Миру.
У мене є запитання.
Кажіть.
А що тут від нас залежить у цьому плані, що треба одобрятися?
Дивіться, ви читайте вирішапку. Ми звертаємося до міст, до громад побратимів, щоб вони з цим планом, тобто поширили інформацію про те, що Україні треба допомагати. Ну, така от ідея цього, нашої участі в підтримці цього плану. Тобто, понятно, що ми до президента звертаємося це про його план.
Це завуалювання щось твоїми словами. Я не бачу тут нічого. Я бачу підготовку до виборів оцим, щоб нагадати ще раз, більше нічого я тут не бачу. Що сьогодні це від нас залежить? Ну, сьогодні про це виносити між люди. Що це впливає на фронт, що це впливає на підготовку, що це впливає на забезпечення сьогодні нас чи танками, чи ракетами, чи іншими питаннями.
На нараді нам казали, що це впливає на підтримку міжнародними партнерами. Їхніми.
А мені здається, що це йде підготовка до виборів.
А чому тільки
І нас мають за шалапутів просто.
Це стоп, це те, де ми маємо побратимів.
Ага.
Звертайтеся до громад побратимів, тобто ті, з якими є певні, ну, укладені угоди про муніципальне співробітництво.
Більше немає.
Його обов'язок вести нас до перемоги, він президент. Ну, що я тут побачу, що треба, аби схвалив народ, бо я розумію, сьогодні би поставило питання, що ми ставимо питання про розробку ядерної зброї. Де треба, чи народ підтримає? Чи народ піде на це, бо це є щось таке. Ну, тут ви читали це в пункті? Ну, зразу було 10 пунктів, сьогодні 5, вже є 2 чи 3 їх вже сьогодні. Що, ну, за що я не хочу такому, що сьогодні йде підготовка до виборів, це, ну, якщо ви не знаєте, я вам скажу. Де всяка маніпуляція, ну кому це потрібно? Ну що це було за що? Що ми проти перемоги? Ну, що ми не за ідіотами прийшли сюди, ми тут голосуємо, будемо підтримувати план перемоги. Верховний головнокомандуючий, та він таке. Це дає, а ну дайте мені дозвіл, що піти напасти на когось? Чи перекинути бригаду туди, тут сюди?
Заручитись підтримкою народу.
Що, перемагати.
Що перемагати?
Коротше, кладіть на голову,
Президент заручитись підтримкою народу.
Так, що воно таке, але проголосуємо і навіть так і буде.
Хто хоче голосує.
Там буде як буде, так.
Кажіть на голосування.
Кажу, ви люди дорослі, це довели, виконуємо.
Ставте на голосування.
Ну, так, голосуйте. Я просто не то, що це моя принципова позиція.
Добре, я ставлю на голосування, добре?
Я, ну що, я ідіот якийсь, чи що, буду шоу приймати участь. Я приїхав на 2 сутки, відбув на Рівненському полігоні.
Андрій Михайлович.
А, я тисну. Що, нема мене? Нема?
Є.
Ну, Господи Боже. Вітю, мене та й нема.
Присягу прийняли, автомат навчили розбирати і відразу автобуси всі на фронт відразу везли.
За 15. Андрій Олегович, за 15.
Рішення прийнято. Дякую всім, що знайшли час. Що, не готують взагалі?
А?
А сесію закрити.
Так.
Сесію закрий.
Готуйте.
Сесію закрий. Та нащо закривати?
Так.
Нащо ти не закрив, всі знов збирали?
Ну, що, оголошую сесію міської ради закритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.